Коли дитина ще маленька, там розглядає свої пальчики, батьки там тішаться, але якщо дитина торкається до своїх статевих органів, батьки забирають руку. І це вже така фіксація на тому, що це щось соромно. Потім, коли дитину вже там це 2-3 роки, коли дитину там чи миють, чи перевдягають, дуже часто або не називають статеві органи, або правильно, або називають їх якимись евфемізмами, там, я не знаю, не пеніс, а там бобик чи петрушка. Перше правило таке сексуальної освіти – це називати статеві органи своїми іменами. Завжди говорити правило, що твоє тіло належить тільки тобі. І це і про те, що не заставляти, якщо дитина не хоче там, не знаю, там цілувати тітку. Далі говорити, що в тебе є інтимні твої зони, і їх ніхто не має права торкатися. Вона має мати цю базу, про яку ми вже говорили. І також, якщо про те, що особисті кордони – це двохсторонній процес, це не тільки те, що ти захищаєш свої особисті кордони, ти не можеш порушувати інших особисті кордони. Це раз. По-друге, про приємні, неприємні дотики і навчити дитину говорити, що мені це неприємно, там стоп, мені це неприємно. З там 4-5 класу вже дітям варто розказувати про менструацію і полюції, про те, що їх чекає дорослішання. І спочатку вони, тому що я з 5 класу в школі працюю, і спочатку вони можуть дуже сміятися. Коли дітям перед тим не розказувати, вони дуже бурхливо реагують на слово пеніс. Але рано чи пізно, тобто вони звикнуть. Коли дитина запитує. Ще одне правило – завжди говорити, коли дитина, завжди починати розмову, коли дитина запитує, значить вона готова. Просто залежно від віку, це можуть бути дуже різні відповіді. Це може бути відповідь, що це просто інший рівень стосунків у дорослих людей. Це може бути відповідь, це те, чим займаються дорослі люди. Але це може бути і відповідь, це коли чоловік з жінкою, в них там стосунки, і вони хочуть свої почуття показати. І одним способом показати це почуття – це займатися сексом або кохатися. Тоді пеніс чоловіка вставляється в піхву жінки. І при В найбільш приємному моменті виходять там сперматозоїди. Але оце останнє потрібно говорити вже після того, як ви вже поговорили про статеві органи, як ви поговорили про стосунки навіть, про почуття. Тобто це не так, що там, не знаю, 5 років дитина запитала, ви зразу їй видали всю інформацію. Там.